Люба церква, дорогі брати і сестри, <clears throat> радий вітати вас. Вже добігає закінчення День Господній, день недільний. І ми маємо ще дорогоцінну можливість схилитись над Словом Божим, роздумувати і в закінчення дня, прожитого по милості Господній на землі, дякувати нашому Богові за охорону, за Його милості, за Його благословіння. Що може бути краще, як не день недільний, відпочинок, роздуми над Словом Божим, можливість бути в зібранні і прославляти ім'я Господнє. Мали сьогодні особливе єднання з Богом, були на особливому екзамені, приймаючи участь у спомені страждань Господа нашого Ісуса Христа. І ось день добігає до закінчення, і сонечко, ховаючись за горизонт, намагається ще своїми ось тими проміннями обійняти землю і просто ніжно гладить і гладить з любов'ю цю планету, яка в скорому часі в нашій місцині вже зануриться в темряві. Місяць підіймається і вступає в свої права, а ми схилимося над Словом Божим. Хто був на зібранні в середу, <clears throat> мали можливість. Пастор церкви <clears throat> читав перший псалом, і ми роздумували над цим псалмом, яким починається ось ця книга псалмів. І псалом перший більшість християн навіть знають на пам'ять, і це чудовий псалом, який показує і розказує про шляхи земного життя людей на цій землі і розказує, чим закінчиться той чи інший шлях, та чи інша дорога, яку обирає людина. І ми наділені цим правом вибору, і ми можемо так само або робити те, що благословляє Господь, те, що буде нас супроводжувати у вічність, або навпаки, або те, що розділяє з ним, за що прийдеться у час, коли закінчиться наша земна дорога, у час, коли будемо давати звіт за своє прожите життя, жалкувати про те, що не цінував, не дорожив тим, що Господь залишив для нас як дорогоцінне насліддя. Але я хотів би сьогодні пороздумувати в продовження тих роздумів над Псалмом другим.
І ось цей другий псалом, він нерозривно зв'язаний і з першим. І так як перший він починається словами блаженства, другий навпаки, він закінчується словами блаженства. Перший має всього-навсього 6 віршів, а другий має 12. І ось ці 12 віршів ми можемо розділити окремо на 4 таких частини по 3 вірша. І перша частина, вона говорить про те, що ось ті люди, зверніть увагу, не окремі якісь народності, а жителі планети Земля, вони, намагаючись не підкоритись Божому Слову, намагаючись протистати Богові, вони задумують різні свої і недобрі, а іноді і на їхній погляд добрі справи. Але це все Бог не благословляє. Тоді друга частина з трьох віршів, вона вже відкриває, показує, як Господь ставиться або як відноситься до того, що замишляють люди. І третя частина, Бог спрямовує погляди на свого Сина, на того, хто іще із закладин світу передбачений для того, щоб прийти в цей світ, для того, щоб кожній людині дати шанс і можливість примиритися з Богом. І далі, і далі остання, заключна частина – це ось той заклик Бога, щоб ми примирилися з Ісусом Христом. Отож ми прочитаємо Псалом 2. Він починається з питання: чого то племена бунтують, а народи задумують марне? Земні царі повстають, і князі нараджуються разом на Господа та на Його помазанця. Позриваймо ми їхні кайдани і поскидаємо із себе їхні пута. <clears throat> Ось це те, що люди замишляють, ось те, що людям десь не дає можливості проявляти і в житті свою таку якусь самостійну лінію на життєвих дорогах, свої задовольняти людські амбіції. І далі, і далі ми читаємо ця друга частина. Але той, хто на небесах пробуває, посміється, владика їх висміє. Він тоді в своїм гніві промовить до них, і настрашить їх він у своїм пересерді. І ось погляди Господь спрямовує на свого помазанця. Я ж помазав свого царя на Сіон, святу гору свою. Я хочу звістити постанову. Промовив до мене Господь: ти мій син, я сьогодні тебе породив. Жадайте від мене, і дам я народи тобі, як спадщину твою, як володіння твоє.
Аж по кінці землі. Ти ж повбиваєш залізним жезлом, потовчеш їх, як посуд гончарський. А тепер помудрійте, царі, навчіться ви, судді землі. І ось цей чудовий, прекрасний заклик, який стосується абсолютно кожної людині. Шануйте, служіть Господеві зі страхом і радійте з тремтінням. Шануйте сина, щоб він не розгнівався і щоб вам не загинути в дорозі, бо гнів його незабаром запалиться. Блаженні усі, хто на нього надіється. Блаженство – найвищий ступінь щастя. І кожна людина, яка надію, яка сподівання покладає на Бога, вона є блаженною, вона є щасливою, вона є радісною. І починається псалом із запитання: чого? Чого народи бунтують, племена задумують марне, земні царі повстають? Чому? Відповідь на це питання досить є простою, тому що людина повстає проти Бога, тому що не подобається їй ось ці 10, можливо, таких Божих конституційних правил або законів, які Бог залишив для людини. Так людям не хочеться жити по цим правилам. Так приємно і солодко порушити ту заповідь «не кради», або «не чини перелюбу», або «не пожадай», або «люби ближнього свого як самого себе», або «не роби собі ось тих бовванів», або «Господу служи з трепетом і тремтінням». І народи повстають. Їм тісно в цих Божих рамках, які Бог установив для нашого ж блага. І ось ці слова, чого племена бунтують, а народи задумують марне, в оригіналі дослівно означають, як ось чому племена фиркають, так як кінь фиркає, йому не подобається бути в тій упряжці, він бунтує, хоче вирватися, або чому біснуються народи. Це в дослівному такому перекладі означає смисл цих заповідей. І ми тоді розуміємо, людина хоче вийти з-під влади Бога, не розуміючи того, що автоматично стає під владу диявола. І як би то не було, але Господь, написано, з цього всього посміється.
В народі є така приказка: сміється той, хто сміється останній. І дійсно, коли ось ті племена, коли народи предстануть перед Богом, уже буде не до сміху, уже буде не так весело і не так приємно, тому що предстане перед суддєю, предстане перед тим, кого відкинув, кого не прийняв, кого соромився і кому не хотів служити. Але ми з вами щасливі. Ми щасливі тому, що ми усі блаженні і по тій причині, що покладаємося на Нього. Як то добре, як то радісно довірити своє життя нашому всемогутньому Богу, того, хто нас полюбив, того, хто за нас помер, того, хто в тяжких муках і стражданнях звершив наше спасіння і оправдання, і в скорому часі прийде за своєю нареченою. Тож давайте чекати тої блаженної миті, яка в скорому часі настане, і ми зустрінемось в лице з лице з нашим Господом і Спасителем. І йому нехай буде подяка і слава предвічному Богу нашому Отцю, Сину і Святому Духу. Амінь.